На календарі восьме серпня дві тисячі двадцять другого року, сто шістдесят шостий день повномасштабного вторгнення Росії і Білорусі в Україну. Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію на українсько-російському фронті протягом кількох останніх днів. На східному, тобто Донбаському напрямку, ситуація дуже складна і напружена. Після захоплення Сєвєродонецька і Лисичанська росіяни спробували розвинути свій успіх і захопити Сіверськ, Бахмут і Соледар. Але за кілька тижнів тяжких боїв росіянам вдалося просунутися лише на десять-п'ятнадцять кілометрів. Ціною значних втрат ворог зміг захопити Володимирівку, Покровське, Новолуганське та Вуглегірську ТЕС. Зараз російські війська під прикриттям артилерії та авіації підходять до Бахмуту і Соледару. На початку серпня росіяни зосередили значні зусилля на захопленні Авдіївки. Росіяни кинули на Авдіївку перший армійський корпус так званої Де Ен Ер. Росіяни намагаються взяти місто в кільце. Для цього вони завдали удари в районі села Піски на півдні і в районі Новоселівки другої на півночі. Попри жорстокі артилерійські та авіаційні удари, росіяни не змогли захопити Піски. Але на північ від Авдіївки їм вдалося потіснити наші війська. На мою думку, росіяни хочуть захопити Авдіївку, щоб, захопивши її, вийти в тил українським військам в районі Бахмута. Але, підкреслюю, це лише моя думка. Якщо ви з нею погоджуєтесь, то пишіть про це в коментарях. А якщо не погоджуєтесь, то теж пишіть свої думки в коментарях і обов'язково їх аргументуйте. Також тяжкі бої йдуть за Мар'їнку і на південь від Вугледара. На півдні росіяни зосереджують війська для відбиття очікуваного контрнаступу Збройних сил України. Вважається, що російське командування хоче зірвати український наступ і для цього готує власний наступ. Росіяни збираються почати наступ в, в районі Запоріжжя, а також на Кривий Ріг і Миколаїв. Для цього в район Енергодара росіяни перекинули тридцять п'яту армію, а на Херсонщину перекинули п'яту і двадцять дев'яту армії. Тим часом Збройні сили України знищують комунікації і склади російських військ на Херсонщині, а також на Запоріжжі.
Загалом, треба зазначити, що російські війська зараз дуже поспішають, бо Путін уже призначив на одинадцяте вересня референдум, так званий, звісно, референдум, про входження окупованих частин територій України в склад Росії. І тому росіяни хочуть до початку вересня завершити загарбання Херсонської і Запорізької, а також Донецької областей. Тому вони й поспішають. Але ми віримо в те, що Збройні сили України розгромлять росіян і відіб'ють будь-які їхні спроби просунутися якомога далі вглиб територій України. Тому віримо в Збройні сили України. Слава Україні!